Чи знали ви, що одна з найуспішніших компаній світу починалася не в сучасному кампусі за мільярди доларів, а в звичайному гаражі? Що її перший продукт не мав екрану, а засновники мусили продавати власні речі, щоб знайти гроші на його створення? І що на самому початку ця компанія була за крок від провалу? Сьогодні ми розповімо історію Apple, компанії, яка пройшла шлях від гаражного стартапу до світового технологічного лідера. Як їй вдалося подолати труднощі, пережити кризу та змінити всю індустрію? Давайте розбиратися. Каліфорнія, 1976 рік. У невеличкому містечку Лос-Альтос у звичайному гаражі двоє друзів Стів Джобс і Стів Возняк працюють над пристроєм, що змінить світ. Вони не мають грошей, не мають великого офісу, але мають ідею створити доступний персональний комп'ютер. І це була революційна думка, бо в ті часи комп'ютери займали цілі кімнати і коштували десятки тисяч доларів. Возняк – інженерний геній. Він розробляє схему комп'ютера, яка дозволяє зменшити розмір пристрою без втрати функціональності. Джобс – харизматичний підприємець, який розуміє, це може стати великим бізнесом, але для цього їм потрібні гроші.
The garage is a bit of myth.
Гараж – це трохи міф, трохи роздутий, який представляє нас краще, ніж ми б самі змогли.
It's a lot. The garage represents but it designed drive the finished products to the garage, make it work, and then we drive them down to the store and cash.
Але ми не створювали там жоден дизайн. Ми відвозили туди готові вироби в гараж, робили так, щоб вони працювали, і потім відвозили в магазин, де нам платили кеш. Щоб знайти стартовий капітал, Джобс продає свій мікроавтобус Volkswagen, а Возняк – улюблений калькулятор Hewlett Packard. Вони збирають трохи більше 1300 доларів, але цього мало. Тому Джобс вирішує діяти нестандартно. Він домовляється із власником комп'ютерного магазину Byte Shop, що вони продадуть йому 50 штук Apple I. Єдина проблема – у них немає грошей навіть на деталі для цих комп'ютерів. Що роблять Джобс і Возняк? Вони знаходять постачальників компонентів, беруть у них товар у борг і збирають Apple I вручну просто в гаражі. Зовні Apple I виглядає дуже просто. Це просто набір мікросхем на платі, без корпусу, без клавіатури та без екрану. Але найголовніше – він працює. Apple I приносить перші гроші, але справжній прорив відбувається у 1977 році, коли Apple випускає Apple II. На відміну від свого попередника, Apple II мав кольорову графіку, вбудовану клавіатуру, звук та можливість підключення до телевізора. Це був перший масовий персональний комп'ютер, який можна було використовувати не лише в лабораторіях, а й у звичайних будинках.
Подивіться, що ви можете зробити з цим Apple II персональним комп'ютером і будь-яким кольоровим телевізором.
Watch what you can do with this Apple II personal computer and any color TV. You can store over 100,000 pieces of information and find a single piece instantly.
Він може зберігати понад 100 тисяч шматків інформації та знаходити кожен миттєво. Ви можете роздрукувати власні звіти, поговорити з іншими комп'ютерами і отримати інформацію, як от ті самі звіти.
You can print your own reports, talk to other computers and get information like Dow Jones reports, chart your biorhythms.
Джобс добре розумів, що комп'ютер повинен виглядати красиво, щоб люди хотіли його купувати. Він продовжував працювати над дизайном та маркетингом, і це принесло результат. Продажі Apple II стрімко зросли, а Apple стала компанією, яку вже не можна було ігнорувати. 1980-й. Apple виходить на біржу. У день IPO її акції злітають, і компанія миттєво стає вартістю 1,8 мільярди доларів. Джобс стає зіркою. Він молодий, харизматичний і бачить майбутнє так, як його не бачить ніхто інший. Але він не знає, що попереду на нього чекає найбільший удар у його житті. Розкажіть про ваше розставання з Apple. Воно минуло дуже боляче, я б не хотів про це говорити. Але про це пізніше. У 1984 році Apple випускає Macintosh – комп'ютер із графічним інтерфейсом та мишею. Його презентація, яку проводить Джобс, стає легендарною. Але проблема в тому, що Mac продається гірше, ніж очікували, і це створює конфлікт. У кінці 1984 року індустрія пішла на спад. Продажі серйозно падали, і Джон не знав, що робити. Джон опинився у ситуації, що рада директорів була незадоволена, і його, напевно, хотіли прибрати. І до цього я не помічав у Джона такі виживальницькі інстинкти, і Джон вирішив, що корінь усіх цих проблем у мені. 1985 рік. Конфлікт між Джобсом та топ-менеджментом Apple досягає піку. Його звільняють. Так, засновника компанії виганяють із його ж власного бізнесу. Для Джобса це величезний удар. Він залишає Apple і починає працювати над власним стартапом Next. А Apple починає занепадати. У 90-х роках компанія втрачає ринок, продукти виходять невдалими, а конкуренти, особливо Microsoft, починають домінувати. 1997 рік. Apple у критичному стані. Компанія за крок до банкрутства. Продажі падають, продукти не мають попиту, акції дешевшають. Ринок уже списав Apple, а аналітики передбачають її неминучу смерть. І тут у гру знову заходить Стів Джобс. Apple купує його компанію Next за 429 мільйонів доларів і разом із цим повертає його до керівництва. Відтепер він знову у кріслі керівника компанії, яку створив 20 років тому. Перші кроки радикальні. Джобс скасовує десятки провальних проєктів, закриває нерентабельні напрями та фокусує ресурси на створенні одного єдиного пристрою, який має врятувати компанію.
І тут відбувається щось несподіване. Microsoft, вічний ворог Apple, інвестує в неї 150 мільйонів доларів. Це шок для всього світу, але ця угода дає Apple ковток повітря. А тим часом Джобс працює над революційним продуктом. 1998 рік. Apple представляє iMac. Комп'ютер, якого ще не було. Яскравий, стильний із напівпрозорим корпусом, він виглядає як об'єкт з майбутнього. Більше тобі ніяких нудних сірих коробок. Це не просто техніка, а емоція. Дизайн – це заслуга Джоні Айва, якого Джобс піднімає з низів компанії і дає йому повну свободу. Його філософія проста. Техніка повинна бути красивою. І це працює. Люди масово купують iMac. 800 тисяч проданих одиниць за перші 5 місяців. Apple повертається, але Джобс не зупиняється. Він готує дещо більше, щось, що змінить не лише компанію, а й цілу індустрію. Ось він, перед вами. 2001 рік. Відбувається прорив. Apple представляє iPod – пристрій, що дозволяє носити в кишені 1000 пісень. 1000! На той час це звучало фантастично. Це початок нової епохи. Раніше, щоб купити пісню, треба було йти в магазин і купувати цілий альбом. Тепер достатньо натиснути кілька кнопок. Люди закохуються в iPod. Витончені лінії, мінімалізм, культовий білий колір. Навушники iPod взагалі стають символом покоління. Apple знову диктує тренди. Але це лише початок. І ми назвали його iPhone. 2007 рік – це день, коли Apple змінила світ. Перед величезною аудиторією на сцену виходить Джобс. У руках загадковий пристрій. І він каже: це телефон, це музичний плеєр, це інтернет-комунікатор. І це один пристрій – iPhone. У залі вибух овацій. Бо це не просто телефон, це не просто пристрій, це майбутнє. Поки конкуренти робили кнопкові телефони, Apple створює перший повністю сенсорний смартфон. Продажі першого iPhone за 30 годин сягнули 270 тисяч одиниць. За перший рік їх продали близько 6,1 мільйона. iPhone – це не просто пристрій, це нова категорія. І Apple тепер грає у лізі, де немає конкурентів. Я чекаю своєї черги придбати iPhone ще з четверга. 2010 рік. Apple робить це знову. Джобс виходить на сцену з новим пристроєм у руках. І це iPad. Планшет, який стане ще одним революційним продуктом. Тоді аналітики сміялися. Навіщо цей пристрій? Це ж просто великий iPhone. Але Джобс знову виявився правий. iPad купили 3 мільйони разів за 80 днів. Він змінює ринок ноутбуків і планшетів. Apple стає компанією, яка визначає майбутнє технологій. Але скоро все зміниться. Стів Джобс піде з життя, і світ Apple уже ніколи не буде таким, як раніше.
5 жовтня 2011 року, і Стів Джобс помер. Світ у траурі. Люди кладуть iPhone, айподи та айпеди перед магазинами Apple. Величезні черги не за новим продуктом, як це було раніше, а щоб віддати шану людині, яка змінила світ. Його не стало, але він залишив спадщину, яка житиме десятки років. Після смерті Джобса компанія перейшла під керівництво Тіма Кука. Багато хто сумнівався, що Apple зможе зберегти темп інновацій без людини, яка їх створила. Але Apple продовжувала рости. У 2014 році виходить Apple Watch, у 2016-му AirPods, які створюють новий стандарт бездротового аудіо. А у 2020 році Mac на власних процесорах M1, що дещо змінює індустрію комп'ютерів. А тепер повернемося до початку. Як компанія, яка почалася в батьківському гаражі, стала найдорожчою у світі? Секрет успіху Apple – це бачення. Вона ніколи не слідувала за ринком. Вона створювала ринок. Apple не просто виготовляє техніку, вона змінює спосіб, яким люди взаємодіють зі світом. І тому навіть через десятки років після того, як Стів Джобс пішов, його ім'я та його компанія продовжують формувати майбутнє.